Друзі, привіт! Сьогодні хочу розповісти вам про ще один мій дар, <laughs> так називаємий. Це зчитування енергоінформаційного поля. В принципі, я це можу робити ще з дитинства, можливо, навіть з народження. Ось, коли почалась війна, я придбала сім колод карт Дорін Вірче. Це метафоричні карти. А ось, і сьогодні я хочу для вас записати <clears throat> послання, тобто считати карту, яка мені випаде. У мене сьогодні колода Дорін Вірча «Ангельська терапія». Ось так вона виглядає. Зараз я витягну якусь карту і считаю вам в потоці послання на вашу ситуацію. Так, выпала нам карта Муладхара. Выбирайте только позитивные мысли, чтобы описать ваш дом, карьеру, финансы, так как ваши слова определяют исход. Ось така карта. Так, і що вона хоче нам підсказати? По-перше, дійсно дуже багато змін, дуже багато змін в житті, дуже багато позитивних змін іде до вас, про які ви вже знаєте, так, які ви навіть ще не знаєте, буде сюрпризом для вас. Дуже багато змін, дуже багато в різних сферах життя, і особисте життя, і фінанси, робота, нерухомість, тобто дуже такий сумбур різних всяких різних, як то кажуть, происшествій, так? Тобто життя ваше бурлить. І дуже багато нового вірветься в ваше життя. А ось, і в основному це буде стосуватися нерухомості або грошей, або роботи. Тобто Муладхара – це такі фізичні, матеріальні, відповідає. Ось, але справа в тому, що потрібно дотримуватися позитивного бачення, позитивного мислення і позитивно говорити про своє майбутнє. Чи то з своїми домочадцями, чи то там з друзями, так? Тобто підбирати тільки позитивні, <laughs> так скажімо, афірмації під те, що з вами відбувається. Позитивні слова, що в нас все вийде, що все буде добре, що ми справимося, що я маю силу, я маю знання, я маю мудрість з цим справитися. Тобто тільки позитивні слова і думки повинні бути для того, щоб це все справдилося. Це все, в принципі, буде вже ось-ось скоро, збудеться для вас, але позитив і позитивне налаштування найголовніше для того, щоб це все збулося якнайшвидше. Особливо, коли ви розмовляєте з кимось про ваше майбутнє, розмовляйте тільки у позитивному ключі.